Це герой України. І прикро, що цього звання його позбавили. Він боровся за народ. І ми будемо боротися за народ. Вони не мали тих можливостей, які маємо ми. Але ми відстоїмо своє слово і стоятимемо до останнього. Слава Україні!
Що ти розказуєш, що його позбавили? То позбавили там якісь комуняки. Клас душі, він і далі герой.
Слава Україні!
Героям слава!
Є ще бажаючі виступити від імені громадської організації?
Хлопець хоче. Кричіть з місця і беріть мегафон і говоріть.
Дуже вдячні вам всім, що ви сьогодні таки прийшли, ви згадали цю подію. Це гріє серце насправді. Нас не є мало, нас є багато. Але в силу певних обставин дехто не вийшов. Ми будемо виходити щороку, ми будемо вшановувати цю дату.
На сонці запанує. Щось слабо, ви що, горілки не п'єте? Що не можу я то.
Слава Україні!